Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарного врожаю другого хліба, бульби або ж картоплі у 2025 році. Дуже важлива тема, і багато підписників попросили нас підготувати самі найкращі, вибрати періоди, агрогороскопи на 3 місяці, на січень, лютий та березень, для того, щоб можна було визначитись для посадки картоплі в теплицях або ж відкритий ґрунт – це теплі країни та теплі регіони. Давайте ми згадаємо трошечки буквально про погоду. Ми маємо спеціальну папку «Погоду». Ми розглянули на весь рік, 2025 рік, основні погодні тенденції і знаємо, що зима буде з добрими опадами. У кого які будуть опади? В нас на півдні більше всього, ось до сьогоднішнього дня ми снігу практично не бачили, але дуже багато було опадів у вигляді дощу. На півночі там іде сніг, падає сніжочок. Але все це буде за зиму нападати, падати, падати, сніг буде, буде дуже багато опадів, і почнеться дружна весна, і все це почне танути. І вся-вся-вся ця вода буде в дуже великій кількості знаходитися в ваших городах, на дачах і в садках. Але тут дуже важливо знати, що посадка картоплі у сильно вологу землю, якщо вона ще й не прогрілася, це призведе до того, що ви просто не будете мати врожаю, картопля, насіннева картопля зігниє від великої кількості води. Тому не спішіть ще з лютого, я знаю, що багато хто з лютого по старинки висаджує, не спішіть. Дочекайтеся гарних періодів уже березня і тоді висаджуйте. Це що стосується відкритого ґрунту. Закритий ґрунт, там простіше, все-таки можна якби регулювати кількість опадів, тому що ви накриваєте плівкою, накриваєте чимось іншим, полікарбонати. Зараз багато цікавих цих, у когось є навіть нові матеріали якісь, але важливо зрозуміти, що березень місяць треба почекати, щоб вже в березні місяці хоча б, от ми от з вами будемо буквально через декілька хвилин познайомимося з трьома агрогороскопами. Ось березень, все-таки відкритий ґрунт, вже після 20 числа виберіть там найкращі дні і посадіть картоплю, якщо буде гарна погода і вже відійде вода. Треба дочекатися, щоб відійшла вода і земля вже була і прогріта, і не така сильно волога.
Якщо ж ні, тоді будемо висаджувати картоплю в квітні, але для квітня в нас буде окремий гороскоп і набагато пізніше. Ми і так дуже велику роботу зробили зараз, підготувавши зразу ж на 3 місяці основні посадки, агрогороскопи основних посадок. Наступне дуже важливе питання для картоплі 2025 року – це сорти. Будь ласка, ранні та середньоранні сорти. Чому на це треба звернути увагу? А тому, що у нас літо буде дуже з великими температурами, буде посуха, ґрунтова і повітряна. І дуже важко буде саме пізні сорти вирощувати. Так, вони щось, може, і наростять в землі, але це буде дуже мілка картопля, яку ви не любите, навіть якщо й посадити її раніше. Просто коли дуже високі температури, картопля не любить їх, вона погано формує самі картоплини, саму бульбу. Тому треба встигнути ранні сорти посадити, або це буде кінець березня, виберете собі час, або ж це буде вже квітень, щоб ви встигли до середини літочка отримати вже врожай. При високих температурах, що б ви там не робили, ви вже отримаєте посуху і рослини почнуть сохнути. Навіть якщо будете дуже багато поливати, а з водою будуть проблеми влітку. Якщо взимку ви навесні це у нас буде дуже багато вологи, то там буде дуже багато повітря, буде гаряче, дуже високі температури будуть. Тому картопля дуже погано буде реагувати на цей момент, і якщо навіть будете сильно заливати, є достатньо води, тоді треба буде захищати ваші рослини від хвороб та від шкідників. При таких температурах шкідники дуже швидко розмножуються і тільки встигає їх обробляти. Тому треба заготовлювати вже навесні препарати, біопрепарати для того, щоб захищати свої рослини від шкідників та від хвороб. Отже, ми з вами тепер знаємо про погоду. Ми розглянули це питання. Дружня весна, березень місяць, квітень можна висаджувати. Ми знаємо з вами, що треба обов'язково вибирати ранні або середньоранні сорти, і треба бути готовими влітку, коли висохне картопля, до дуже високих температур її зібрати і зберегти в певній теж температурі, щоб вона не зварилася десь у вас в якомусь сарайчику і там дуже високі температури. Треба підготуватися до цього.
І вже зараз про це думати, планувати, шукати різні способи для того, щоб виростити гарний врожай другого хліба, картоплі і в зиму війти з добрим врожаєм. Дуже буде цікавий рік в плані врожаю, тому тільки ви самі будете відповідальні за своє життя, за свої харчі на столі. Це все буде на ваших плечах. Будьте уважні, будьте, будь ласка, відповідальні за ці питання. А ми бажаємо вам успіхів у цих справах. Обов'язково будьте дуже-дуже такими відповідальними, ще раз про це говорю, вивчіть іще раз погоду і розпишіть завдяки нашим агрогороскопам, коли і що будете робити. У нас залишається тільки 3 агрогороскопи, які ми підготували для посадки картоплі. Ну що ж, давайте ми їх розглянемо, і ви зможете собі вже запланувати чи для теплиці, чи для відкритого ґрунту час, періоди, це години або ж це дні, найсприятливіші дні для посадки картоплі для отримання гарного врожаю. Що ж, настав час зараз розглянути всі гороскопи на 3 місяці, тобто січень, лютий, березень. Це для тих, хто висаджує ранні сорти картоплі для отримання ранньої продукції, а також для продукції, яка буде зберігатися, картопелька для зберігання. Давайте розглянемо ще раз. У нас січень 2025 року. Терези, спадаючий місяць, гарний час для посадки картоплі. 19 січня з 7 години ранку до кінця доби, 20 січня всі 24 години, 21 січня з 0 годин до 6 години ранку. Це період для зберігання. А ось період Скорпіон, спадаючий місяць, це підходить період для того, щоб посадити трохи картоплі, або ж для продажу. У нас багато є таких підписників, які вирощують картоплю ранніх сортів, продають, а потім ще одну культуру розсадну якусь висаджують. Отож, Скорпіон, спадаючий місяць, 22 січня з 11 години дня до кінця доби, 23 січня всі 24 години. І ось період Козерогу, спадаючий місяць, це та картопля, яка буде гарно зберігатися. 26 січня з 16 години до кінця доби, 27 січня з 0 годин до 14 години дня. Далі геката. І картопля, це ми ще раз хочу зробити акцент, козиріг, це для зберігання картопля. А от в рибах зростаючий місяць 31 січня можна посадити з 15:00 до кінця доби. Це період для ранніх сортів картоплі. І січень підходить для посадки в теплицях або ж в південні країни, південні регіони, які використовують січень місяць для посадки картоплі. Наступний у нас період, це у нас період буде лютого.
Теж багато хто висаджує в цей період в теплицю, а в теплих країнах навіть на зберігання. Отож, давайте розглянемо. Агрогороскоп посадки картоплі на лютий 25 року. Перший період теж Терези, спадаючий місяць. Для збереження гарний буде урожай. 15 лютого починаємо з 15 години до кінця доби, 16 лютого всі 24 години, 17 лютого з 0 годин до 20 години вечора. І знову Скорпіон – це рання картопелька, бульба на продаж. Це буде 18 лютого з 3 години ночі до кінця доби, 19 лютого всі 24 години. Ось дуже гарний час для зберігання картоплю висаджують. Козоріг, спадаючий місяць, на збереження починається посадка 23 лютого з 2 години ночі до кінця доби, 24 лютого всі 24 години, 25 лютого з 0 годин до 5 години ранку. Ось у нас весь, як бачите, гороскоп на лютий 2025 року. Ось ви бачите всі найкращі сприятливі дні для посадки бульби в гарні періоди, для того, щоб отримати гарний врожай і для збереження, і для того, щоб можна було щось і продати. Тепер давайте розглянемо ще один місяць, те, що ми встигли зробити, це березень. Нагадаю, що березень, пам'ятаєте, ми вже говорили, що буде дуже багато води. І це опади, це і сніг буде танути, і ще й можуть бути зверху опади. Тому, пам'ятайте, висаджуємо, якщо це відкритий ґрунт, навіть теплі країни, то треба у гряди висаджувати, щоб було можливість картоплі не затоплюватися. Ну що ж, давайте розглянемо і березень місяць 25-го року. Гарний час для продажу посадки картоплі. Скорпіон, спадаючий місяць, починається 17 березня з 10 години ранку до кінця доби, 18 березня всі 24 години, 19 березня з 0 годин до 20 години вечора. Гарний період для посадки картоплі, яка буде йти на збереження. Козоріг, спадаючий місяць 23 березня з 2 годин 30 хвилин до кінця доби, 24 березня з 0 годин до 16 години 30 хвилин. І в нас ще один період є, це для отримання ранньої картоплі, ранньої бульби, яку вирощують на продаж, або ж для себе невеличку грядочку. Можна посадити 27 березня з 0 годин до 12 години дня. Ось він у нас гороскоп і на березень. Ось так в одному відео за вашим проханням ми підготували всі найкращі періоди для посадки картоплі в ранні періоди. Це у нас 3 місяці 2025 року. Що ж, бажаємо вам гарної погоди, доброго здоров'я і до зустрічі у наших нових відео на нашому каналі. Пока-пока!